Дуже скоро ближче до людей.
Добрий день. Андрій Петрович, доброго дня. Вітаю вас з таким святом.
Дочекалися.
Дочекались, так.
Так.
Так, добре, хорошо.
З вашого дозволу.
Так, починаємо.
Дозвольте.
Все зроблено, все гарно, все розвивалося, все гарно. Хороші хлопці будуть працювати, будуть на хорошому контакті.
Всім доброго дня, шановний пане підполковнику, шановні присутні, отці. Е, з вашого дозволу, е, сьогодні відбувається урочиста подія, відкривається поліцейська станція, де буде працювати поліцейський офіцер громади від сьогоднішнього дня в Кременецькій територіальній громаді е, для жителів найближчих сіл і села Дунаїв. Е, відпадає можливість при зверненні до поліцейського офіцера громади, до працівника поліції, їхати в місто Кременець, щоб звернутися по тих чи інших питаннях. Сьогодні відкриється поліцейська станція, і люди не будуть долати цих п'ятнадцять кілометрів відстань для того, щоб отримати належним чином поліцейські послуги. З цією метою слово надається заступнику начальника ГУ Н П, підполковнику поліції Михайлу Білецькому.
Слава Україні! Героям слава! Шановна громада, шановний голово. Хотів що сказати. Поліцейський офіцер громади – це, по-перше, ваш прямий партнер, який буде обслуговувати територію територіальної громади. Конкретно визначений е, поліцейська станція в населеному пункті Дунаїв. А от, безпосередньо буде спілкуватися з громадянинами, з громадянами нашими на постійній основі. Проект нам каже, що я тут живу, я тут працюю. В принципі, ми стараємося дотримуватись цього гасла. Того вибрані два поліцейські офіцери громади, які дотичніші найбільше до цієї території. Завдяки партнерським відносинам у нас є один автомобіль від наших іноземних партнерів і другий автомобіль по програмі від вашої територіальної громади, від ваших спроможностей. Ми зараз бачимо два автомобіля. Ну, от, прекрасно громада справилась з цими викликами, з цими завданнями, які на даний момент зараз стоять. Також від керівництва Головного управління Національної поліції в Тернопільській області хотів ще вас привітати, шановні наші поги, з шостою річницею, яка відбувалася вчора. Побажати одного, щоб ви достойно несли звання поліцейського. Дякую.
До вітального слова запрошується голова Кременецької територіальної громади Андрій Смаглюк.
Слава Україні! Героям слава! А приєднуюся до, до вітань, до вашого професійного свята. А, воно було вчора. Сьогодні ми дійсно відкриваємо цю поліцейську станцію. А, вона в нас перша. Є потреба ще декількох. Звичайно, що будемо виходити із своїх можливостей. Але хочу сказати, що ті моменти, коли ми тільки на початку напрацьовували, чи потрібна ця необхідність такої станції в громаді, вивчивши всі за і проти, прочитавши законодавство, з певністю сказати, що ця станція потрібна. Наша громада є дуже велика, сорок три населених пункти, сорок дві тисячі населення. В громаді існує муніципальна інспекція, і вважаю, що це буде хороша співпраця між муніципальною інспекцією і самою поліцією, і що дасть можливість нам в нашій громаді наводити відповідно порядок, убезпечувати в першу чергу громадян. Ми працюємо з програмами як «Безпечне місто» і далі будемо працювати в цьому, в цьому напрямку. Звичайно, що кожен рік по коштах важче, але дякуючи депутатському корпусу, ми змогли сьогодні придбати ось цей автомобіль, зробити відповідні ремонти в даному, в даному приміщенні і допомогти хлопцям забезпечити відповідною оргтехнікою. Бажаю усім вам, хлопці, щоб до вас зверталися якнайменше, щоб у вас було якнайменше викликів, але якщо й такі будуть, щоб ви успішно з цим справлялися. Дякую.
Для належного несення служби заступником начальника ГУ Н П Тернопільської області, поліцейському офіцеру громади Сергію Каліці вручається помпова рушниця, головою територіальної громади автомобіль.
Служу честь.
Служу українському народу. Вітаю. Служу українському народу.
Служу українському народу. Для вручення запрошується Олександр Кошевой.
Служу честь.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
За давньою традицією та християнськими звичаями просимо здійснити обряд освячення службових автомобілів та приміщення поліцейської станції.
Благословенний Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, ти, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Заступниця християн щира, молитвеннице до Творця надійна, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як милосердна на поміч нам, що з вірою взиваємо до тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що шанують тебе, Богородице.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, воїнство і весь побожний народ її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що визволитися нам від нашестя чужинців і за перемогу нашого христолюбивого воїнства.
Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, людинолюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, що до Твого милосердя вірою припадають, і вислухавши моління їхні, благий намір і діло їхнє успішно розпочати, і без всякої перешкоди на славу Твою звершити благослови, як всесильному царю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ангела Твого охоронителя пристав до цього діла, милостивий Боже, і зупини всі перешкоди, видимих і невидимих ворогів, сприйняння ж в усьому до успіш... успішного завершення тим, що трудяться сотвори. Молимось Тобі, преблагий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На славу Твою Ти все творити повелів, Господи, рабам Твоїм, що для Твоєї слави діло своє починають Твоїм благословенням, сприяння успішне для задоволення на завершення подай, здоров'я їм з благоденством даруй. Молимось Тобі, вседаровитий Творче, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі, в повітрі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог є, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми осердне моління наше, благослови добрий намір і діло рабів Твоїх, щоб успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити. Тим, що трудяться, сприяй, і діла рук їхніх направ, і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах і їздиш на херовимах, Ти мудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення Твоє на автомобілі ці і ангела Твого до них пристав, щоб ті, що рухаються в ньому, охоронялися ним і настановлялися, звершуючи путь свою в мирі і благополучності, Тобі славу й подяку посилаючи, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Благословляється, освячується автомобіль цей благодаті Пресвятого Духа, проповідується Отця і Сина і Святого Духа.
Перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси,
Будемо
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам на Супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас землю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас землю Твою.
Благоденственне мирне життя, здоров'я, спасіння та в усьому добрий успіх подай, Господи, Богом береженій Україні нашій, владі, воїнству, всьому побожному народові, всім тут присутнім, і збережи їх на многії і благії літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Шановні представники органів місцевого самоврядування, дорогі брати і сестри, всіх сьогодні щиро вітаю із цією знаменною подією. Насправді, мені сьогодні дуже пригадалися слова зі Святого Писання. В книзі пророка Єремії є такі написані слова: «Дбайте про благо тієї землі і моліться за неї Господу Богу, бо в її доброті і буде ваше щастя». Насправді, в наш час, цей час такий надзвичайний, час тяжких випробувань, кожен із нас покликаний є до служіння. Хто на духовному фронті, кожного і іншого є покликання до того, щоб служити своїй батьківщині. Я щиро всіх хочу привітати з відкриттям цієї поліцейської станції, побажати працівникам новоствореного підрозділу Твердої віри і терпеливості у вашій роботі. І хай Господь дарує вам любов і жертовність до своєї батьківщини України, виконувати всі обов'язки, які покладені на вас самим Богом. Хай Господь благословляє вашу працю і закликаю на всіх вас Боже благословення. Спаси вас, Господи.
Дякую, що, да, що насправді присвятили свій час такій урочистій події. Насправді для громади це важливо. Не тільки для поліції, що це є якісь роботи, так, але ми розуміємо, що зараз в умовах військового часу, слава Богу, що у нас е, на території більш, скажімо, мирно, ніж на території, там, де проходять безпосередньо бойові дії. Ну, от. Але безпека громади насправді в руках тих поліцейських, які вони є на території. Якщо у нас просто немає офіцерів на місцях, люди не можуть звернутися, це є проблема. Чого? Того, що треба добиратися, по-перше, це незручно. По-друге, є якісь нагальні питання, які, можливо, будуть стосуватися життя і здоров'я. Ну, от, і потрібно, щоб тут був поліцейський на місці, який безпосередньо може приїхати, відреагувати дуже швидко. Мета проекту того, щоб поліцейський наш насправді, він знав практично, ну, в ідеалі кожного громадянина, який проживає на тій території, де він е, працює, живе, служить. Ну, для того, щоб була моментальна реакція, була моментальна комунікація, менше було тих невирішених проблем, які є в повсякденності, от, з роз'ясненням того самого законодавства в нинішній ситуації і практичною допомогою в своїх функціональних обов'язках, які вони можуть надати вам. Дякую.
На цьому урочисті заходи, будь ласка, можна.
Може, пройдіть, подивіться.
Запрошую пройти. Це прямий ефір? Ой, яка що там.
Що ти не бачиш?